Мене просять простими словами пояснити, чому дорожчає золото. Ну а заодно розберемося з тим, що таке дібейсмент і що таке фіат. Отже, давайте почнемо з того, що таке дібейсмент, після чого будемо вже переходити до фундаментальних причин зростання цін на срібло та золото, платіну та інші метали. Отже, дебейсмент. Звідки взявся дебейсмент? Дебейсмент – це новий термін, який відносно новий термін, який означає відірвання вартості валюти від якоїсь бази, тобто base, база. Да? Тобто зміна базової вартості валюти. Отже, зараз йдеться про дебейсмент, тобто про подешевшення долара. Як я вже говорив в одному з відео, що це не золото дорожче, це долар дешевше. І от, власне, про це зараз розповім детальніше. Отже, давайте почнемо не з печенєгів, а приблизно десь з Древнього Риму, де ходили римські динари, які були майже з чистого срібла. Абсолютно стабільна валюта, всі розуміли, скільки вона коштує. Одна міра зерна коштувала приблизно один динар, і все було нормально. Але потім з'явився відомий нам Каракала, який вирішив, що у уряду не вистачає грошей, а де їх взяти, як завжди, можна його відібрати у простого народу. Для того, щоб це зробити, він просто незначно, непомітно зменшив частку срібла в монетах. Туди почали додавати інші метали, і, відповідно, реальна вартість цієї монети з точки зору вмісту срібла, вона змінилася. Тобто відбувся перший дібейсмент. Відірвана вартість номінальна від реальної вартості грошей. Після цього за Каракалою і почали поступово зменшувати вміст срібла в монетах. В результаті, не пам'ятаю вже при якому імператорі, вміст срібла впав там до ледве 2-3%. Тому ці монети вже були нічого не варті і ніхто їм не довіряв. Економіка перейшла на натуральне господарство, на обмін, на бартер. Люди почали обмінювати речі на речі, не було єдиного виміру цінності. Це був повний хаос, економіка Риму занепала, і це стало першим кроком на шляху падіння Римської імперії. А от фіат – це теж латинське слово, але воно вже походить з більш пізніх часів, яке означає наказ або нехай так буде. Тобто це Наказ держави вважати певний паперовий еквівалент, наприклад, золота чи срібла, цінним. Да? Тобто вони говорять, що окей, ми вам видаємо розписку, тобто паперові гроші, і ми вам гарантуємо, що за ці паперові гроші ви зможете отримати таку-то кількість срібла чи золота. І після цього з'явився термін fiat currency або фіатні валюти, які ми зараз використовуємо. Фактично, фіатна валюта долар з'явилася значно пізніше, оскільки до Ніксона, до президента Ніксона в США долар був прив'язаний до золота, до золотого стандарту. Після того, як той золотий стандарт був відмінений, долар став фіатною валютою. Тобто на сьогоднішній день фіатна валюта – це валюта, цінність якої визначається виключно довірою. Уряд говорить, що вона має цінність, і ми повинні цьому довіряти. Тому потрібно розуміти, що долар коштує рівно стільки, скільки ми вважаємо, що він коштує. Ми – це не кожен з нас окремо, а всі ми разом. Тобто, якщо люди почнуть вважати, що долар нічого не вартий, коли втратять до нього довіру, його вартість відразу почне падати. Згадайте кризові ситуації, коли люди перестають довіряти банкам, біжать виймати гроші і банки падають. Подібна історія і з валютами. Чому банки, до речі, падають, коли відбувається так званий bank run, коли люди перестають довіряти банкам? Тому що у банка насправді немає такої кількості грошей, які він повинен віддати всім вкладникам. Да? Тому що ці гроші роздані іншим людям, там, підприємствам, бізнесам у вигляді кредитів. Відповідно, будь-який банк існує тільки тому, що ви йому довіряєте. Інших причин для існування банку немає. Так само і гривня, долар, євро існують тільки тому, що всі ми масово їм довіряємо. Чому зараз всі заговорили про дібейсмент? Тому що довіра до долара падає. Тому я ще раз повторю свою фразу. Золото, можливо, і не дорожче, це дешевше долар. І так само з іншими цінними металами. Тому, будь ласка, ще раз подивіться на фундаментальні причини, які я там в відео наводив, воно більш довге і там більш детально вже пояснено з цифрами, чому зростають ціни там на срібло, на золото і так далі, на платину. Але також потрібно враховувати те, що фундаментальні фактори не завжди є основними при формуванні цін на будь-що.
Дуже важливий фактор, і, можливо, навіть більш важливий, це довіра, це психологія споживачів, людей, які ними користуються. А в випадку валют найважливішим фактором є довіра. Якщо ми перестанемо довіряти долару, то, по суті, вартість його може впасти до нуля. Будемо сподіватися, що цього не відбудеться, але той факт, що у США проблеми в економіці, той факт, що довіра до долара США падає, він на сьогоднішній день є незаперечним. І тому при формуванні інвестиційних портфелей всі ми повинні дбати про захист цих портфелей, і тому наявність них ETC, тобто Exchange Traded Commodities, таких як золото, срібло чи, можливо, навіть платина, на сьогоднішній день багато з інвесторів вважають доцільними. Хочу нагадати, що це не інвестиційна порада, що це просто моя власна точка зору на підставі того, що відбувається зараз на світових ринках. Я відслідковую інформацію в щоденному режимі і ділюся нею з вами.